В п'ятницю засідання по справі Вишневських. Там все зрозуміло. Вже було перше засідання, суд схиляється у наш бік. Все, що потрібно, це сказати завершальну промову. Це ви вмієте.
А вам підготувати тезиси?
Ні.
О котрій мені бути в суді?
Ви залишаєтесь в офісі.
А хто з вами поїде?
Звичайно, що й провідний юрист відділу розлучень. Єва, передайте Інзі матеріали справи.
У мене когнітивний дисонанс. Вона піде до суду з Ронісом і з документами, які підготували ми. Чому одним все, іншим нічого?
Життя біль.
Ні, серйозно. Вона піде до суду, буде сидіти там поруч з ним, красуватиметься перед фото і телекамерами.
Красуватися? Вона?
Ну, так, невдале слово. І все одно прикро. Там і фотографи, і журналісти будуть. От чому вона і до суду з ним ходить, і каву йому робить? Їй все, а нам нічого. І де справедливість?
Заздриш? Теж хочеш Ронісу каву варити?
Дуже смішно.
За терміновість. Ваш бос обіцяв передзвонити до кінця тижня, а ви викликали мене через півгодини після зустрічі.
Я не з приводу вашого розлучення, пане Булс. Я по особистому питанню.
Слухаю.
Мені не здалося? У вас з Інгою Будрейко особисті рахунки?
Припустимо. Та ви ненавидите цю дівчину більше за мене.
Як би м'якше вам сказати? Я її дуже ненавиджу. Максимально.
Розумію. Не треба. Нерви ні до чого. Я бачу, як вам противна Інга Будрейко. В мене теж є до неї претензії. Я сподіваюсь, ми зможемо один одному допомогти. Хочете компромат на неї?
Звісно.
Добре, я надам вам компромат на цю брехуху, але не тут. Давайте зустрінемося більш в інтимній обстановці.
Наскільки інтимній?
Максимально.
Але компромат буде бомба?
Так.
І з доказами?
Отак.
Домовились.